Сонячна станція вдома. Уже від 1 липня українцям не потрібні будуть дозволи на встановлення сонячних батарей потужністю до 30 кВт. А ще будуть пільгові нульові кредити на купівлю обладнання. Як швидко сонячні панелі можуть стати звичним елементом в українських будинках, враховуючи складну ситуацію в енергетиці, та які переваги і недоліки має така генерація, аналізувала Ольга Жидецька.
Директор третього пологового будинку у столиці оглядає дах, де робітники монтують сонячні панелі. Що треба шукати альтернативні джерела живлення, Назарій Гичка зрозумів ще 2022-го, коли росіяни вперше почали атакувати українську енергосистему. Тоді його медзаклад й отримав грант і вже практично має енергетичну подушку безпеки на випадок аварійних відключень та нестачі пального для генераторів.
Ми бачимо, що відбувається, ми бачимо, які в нас втрати, які в нас втрати електроенергії, будемо це і бути готовим, щоб хоча б і деякі заклади могли надати ту якісну медичну допомогу, і вони працювали нон-стоп.
Від наявності струму в пологовому залежить життя великих і малих пацієнтів в операційних та інкубаторах. І це те, що непокоїть молодих батьків.
Трошки було турбування, що можуть вимкнути світло, але нам сказали, що тут не вимкнуть, і ми, в принципі, на рахунок цього не безпокоїлися.
А минулого тижня президент Володимир Зеленський заявив, що сонячні панелі, смарт-лічильники та акумулятори мають якнайшвидше з'явитися в кожній школі, у кожній лікарні. Для цього уряд повинен спростити систему дозволів та забезпечити кредитування. Досі це й справді було справою непростою та витратною, як ніхто знають у цій приватній столичній школі. Директорка Анастасія Кислинська встановила сонячні панелі ще в листопаді 2022-го і каже, воно того варте. Новація врятувала навчальний заклад у найтемніші часи тієї зими.
Ми купили систему, яка включає в собі 7 панелей сонячних, 4 потужних на 9 кВт акумуляторів або пауербанків і систему автоматики, яка дуже розумно може переключатися в оптимальний спосіб, да, брати електрику від сонця, якщо є сонце там, або дозаряджати ці акумулятори, якщо є живлення в мережі.
Директорка каже, що освітлення, встановлене за новітніми технологіями, електрики потребує не так і багато. Основний споживач – кухня. Однак для постійного живлення закладу самих лише сонячних панелей недостатньо.
Вони можуть врятувати саме на критичну, мінімальну критичну інфраструктуру, коли потрібно критично тримати зв'язок, так?
І коли потрібно, наприклад, там підзарядити ліхтарі, і для цього дійсно цієї енергії, яка береться ні звідки, да, якщо інакшого не буде джерела, то відповідно це дасть підтримку. Так як це було у нас в грудні 2022 року.
А ще це дуже дорого. Мінімальний базовий набір потужністю 5 кіловатів на сьогодні коштує від 5 тисяч доларів. Так, енергія від такого носія буде безкоштовною, але окупиться установка хіба років за 10, коли панелі вже потребуватимуть заміни. На це в уряді пропонують податкові канікули та позики. Також вже істотно спрощено процедуру підключення. Технічні умови на приєднання обленерго зобов'язані видати протягом 2 днів. А для отримання дозволу тепер достатньо лише довідки від ВЦА. Хоча у компаніях, що займаються монтажем такого обладнання, кажуть, українці ще до цього кинулися забезпечувати енергоавтономність. Тож замовлень уже мають до кінця серпня.
Саме з тієї секунди, коли в Києві, Київській області, ну, майже по всій Україні почалися відключення світла, з того моменту у нас просто обриваються телефони, повний офіс клієнтів, і особисті телефони, і робочі телефони. За день у нас не від пропущених там 200, 250 до 300 телефонних дзвінків.
Експерти зазначають, саме в переорієнтації української енергетики на альтернативні джерела та малі генерувальні потужності порятунок від намагань росіян знищити нашу енергосистему і шлях у майбутнє. До війни Україна отримувала лише 11% енергії з відновлюваних джерел. Це одна з найменших часток у Європі, яка після спричиненої російським вторгненням до України енергетичної кризи теж масово вдалася до запровадження нових автономних технологій навіть в індивідуальних господарствах. Зокрема, в Іспанії з 2022-го справжній бум встановлення сонячних панелей.
Раніше ми сплачували за електроенергію у великому будинку порівняно прийнятний рахунок.
Pagaba una factura de luz para una casa grande más o menos aceptable, pero en los últimos meses, pues la subida de la luz ha sido bastante importante y eso ha hecho que nos decidiéramos.
Але останніми місяцями ціна на електрику істотно піднялася. Це змусило нас інвестувати в інший різновид енергії.
Цій родині сонячні панелі дають змогу вдвічі заощадити на електриці.
El crecimiento que está teniendo el mercado es muy grande, también debido a las condiciones actuales de, pues, el coste de la energía, el coste de otro tipo de combustibles y también la orientación hacia el medio
Зростання ринку є дуже значним через поточні умови вартості енергії та інших видів палива, а також орієнтацію на довкілля та сталість планети. Це все чинники, які посприяли його розширенню.
В Україні ж, за оцінкою експертів, сонячні панелі на кожному даху чи балконі навряд чи з'являться найближчим часом.
ambiente.
Однак технології прогресують і стають доступнішими. За 14 останніх років вартість встановлення сонячних міні-електростанцій впала на понад 90%. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.